Засвітив військову техніку окупантів. ДНРівський рієлтор та зірка місцевого розливу <clears throat> Тіктоку Кірил Сіріус випадково навів удар по російській ППО. Як це сталося та хто оголосив полювання на блогера, розповім за мить. А ви дослухайте до кінця. Знайомтесь, це Кірил Сіріус. Він у квазіреспубліках продає квартири та пиляє інші недолугі ролики.
Я профессионально продаю чужое жилье. Но этот культ ковров, он просто невероятный. То есть вот это качество. Обнажились стены, обнажились складка кирпича. Как интересно интегрировано. 1 100 000, сюда еще миллион вложить.
Так, прогулюючись гіпермаркетом Сігма, блогер знімав горизонти місцевої парковки і засвітив на ній російську військову техніку.
И
Ймовірну установку ППО. І після цього ролика туди прилетіло. Техніку було знищено, а магазин вщент згорів. Місцеві навіть підтвердили, що чули звуки детонації, тож є ймовірність, що зачепили і склади боєприпасів загарбників. Збіг обставин чи навідництво? Сіріусу цього не пробачили російські зет-людожери. Британський пропагандист Грем Філіпс, який теж проживає у псевдореспубліці, не на жарт розлютився та пообіцяв надерти за одіозному тіктокеру. А українські користувачі засипали інстаграм Сіріуса дотепними коментарями, словами вдячності за злиті російські позиції. А як вважаєте ви, Сіріус дійсно облажався чи просто прикидається диваком і насправді працює під прикриттям? А?